Є різні ринкові цикли. Це повторювані моделі, які виникають на ринках у міру зростання і падіння цін на активи з плином часу. Ми, трейдери та інвестори, використовуємо такі закономірності, щоб вчасно купувати і своєчасно фіксувати прибуток. Мене звуть Гарі, і давайте разом розберемо, які фази ринків бувають і в чому їх особливості. Цикли мають чотири чітко виражені фази або періоди, які характеризують поведінку учасників ринку: накопичення, зростання, розподіл і зниження. Кожен ринковий цикл визначається попереднім, а також поточним економічним і діловим середовищем. Часто новий цикл або нова стадія циклу починається, коли банки ініціюють новий раунд підвищення або зниження відсоткових ставок, а також зі змінами у світі та настроях інвесторів.
I would say today was a, was a closer call.
Економіка розвивається циклічно, залежно від того, що відбувається з окремими галузями і підприємствами, зростання виробництва або ж його крахом. Змінюються їхні фінансові показники, що зі свого боку позначається на фондовому та інших ринках. Активи або зростають, або падають у ціні. Цикли набирають обертів, коли поліпшуються економічні та корпоративні новини. Це призводить до підвищення довіри бізнесу, споживачів та інвесторів. Така позиція може призвести до запуску нового циклу. Зміни в законодавстві також можуть вплинути на цикл або запустити його. Загалом багато факторів впливають на це. Існує чотири стадії циклу фінансового ринку, які включають такі фази: накопичення, зростання, розподіл та зниження. Фаза накопичення зазвичай починається після фази глибокого спаду, коли ринок досягає дна або торгується біля нього. У цей момент на ринку зазвичай панує страх і негатив, небажання купувати і відсутність віри в зростання, що парадоксально, адже активи торгуються за заниженою ціною. Так працює психологія на ринках. Так ось, саме ця фаза є найсприятливішою для покупок, чим користуються великі інституційні інвестори та фонди, купуючи активи за приємними цінами. Цим повинні користуватися і ми з вами. Як то кажуть, купуй, коли страшно, і продавай, коли ейфорія. Важливо розуміти, що фазу накопичення можна помилково прийняти за фазу розподілу, яка спостерігається перед падінням ціни активу. Треба бути вельми уважними і обережними, і краще дочекатися додаткових факторів, щоб своєчасно купувати перспективні активи. Фаза накопичення не має встановленого періоду часу, коли вона може перейти у фазу зростання, адже фаза накопичення може тривати і більше року, але щедро винагороджує в подальшому. Наступна фаза – зростання. Вона характеризується стрибками цін вище рівнів опору. Цей тип руху привертає увагу, і в міру того, що дедалі більше і більше інвесторів купують актив, висхідний тренд стає сильнішим, зрештою стаючи параболічним.
Приєднатися до зростання, звичайно, добре, ефективніше купувати у фазі накопичення. Після стрімкого висхідного тренду в другій фазі актив починає торгуватися у бічному діапазоні, як у фазі накопичення. У цій фазі домінують продавці. Але це не так очевидно. Стадія розподілу сигналізує про те, що відбувається ротація, оскільки досвідчені професійні трейдери та інвестори починають залишати ринок. Вони продають активи, набрані у фазі накопичення, тим, хто тільки заходить у ринок. Тим самим вони продають дешево куплені активи за значно вищими цінами. Спочатку нові покупці, можливо, зможуть продовжити тренд, але недостатньо, щоб продовжити піднімати ціну довгостроково. Ціни активів часто затиснуті в торговому діапазоні, який може тривати кілька тижнів або навіть кілька місяців. Зниження – це заключний етап ринкового циклу, якого багато інвесторів хочуть уникнути. На цьому етапі покупці, які увійшли на етапі розподілу і не отримали розрахункового прибутку, починають продавати активи. Ранні інвестори, які запізнилися, також фіксують свої позиції. Продавці починають домінацію і знижують ціни, а більш досвідчені та великі інвестори поки що стоять осторонь і не купують. Каскадний ефект може призвести до сильного і швидкого падіння цін. Сама фаза зниження може тривати досить довго і забирати багато сил. Не поспішайте. У момент, коли продаж вичерпується, ціни на активи можуть знову повернутися до стадії накопичення. Це слугує сигналом до відновлення циклу. Ринки зазвичай слідують одному й тому самому циклу. І хоча для кожного циклу існує середній період часу, політичні обставини та грошово-кредитна політика можуть або продовжити, або скоротити певні фази. Фінансові ринки відчувають безліч міні-циклів у короткостроковій перспективі, але великі ринкові цикли, як правило, тривають протягом місяців або навіть років. Тепер ти розумієш, що грамотні інвестори купують за заниженими цінами і фіксують прибуток своєчасно. На цьому в мене все. Переходь до наступного уроку. З вами був Гарі. На все добре.